У Вінниці відкрили сенсорну кімнату. Тут є все для розвитку дітей з аутизмом, синдромом Дауна, які погано навчаються в школі або ж гіперактивні. До прикладу, ось цей жилет.
Вона вдіває. Зараз ми подивимося, як вона реагує. От. Жилет тяжкий, важить кілограмів 6 кілограмів. Жилет має функцію утяжелителя. Певна вага лягає на дитину. Дитина, яка має гіпотонус м'язів, яка шукає, як себе відчути, вона відчуває цю нагрузку таку і заспокоюється.
А ще батути, бігова доріжка, м'ячі, тактильний килимок та дошка, сухий басейн, іграшки на логіку, а також тут малюють піском та ліплять глиною. На першому занятті у сенсорній кімнаті побував і міський голова Сергій Моргунов.
І ще в нас дуже чудовий є такий винахід сенсорний, називається яйце, так?
Інтеграційне яйце.
Так, от сюди дитинка
Або гніздо сови його ще називають.
<laughs> залазить. Ми, буваємо, даємо їм такий фонарик, вона там шукає рибу.
У сенсорній кімнаті декілька зон, які стимулюють вестибулярне, зорове, слухове та тактильне сприйняття.
Гра Нікітіна. Ми складаємо квадрати з різних фігурок і розвиваємо таким чином мишлення і мілку моторику. Ось так. Молодець, молодець, дай 5. Молодець.
Саме Катерині Мізеві належить ідея створити у Вінниці спеціальну кімнату для дітей з різними порушеннями розвитку. Таку методику реабілітації побачила за кордоном, коли лікувала свого сина Крістіана. Заручившись підтримкою таких, як вона, батьків, написала проект на конкурс «Бюджет громадських ініціатив». Він назбирав 600 голосів підтримки і став одним з переможців. Міському